Бійці 7-го батальйону правого сектору почали збирати речі першої необхідності з самого ранку. 15 добровольців сьогодні відправились на Чонгар, аби блокувати окупований Крим. Командир з позивним «Мирний» наголошує, вони не перешкоджають пересуванню населення, а допомагають слідкувати за дотриманням тамтешніх обмежень на переміщення потоку людей та перевезення товарів. Для самого бійця часткова ротація третя. Каже, встановлений кримсько-татарською громадою правопорядок порушується часто.
В них там, по-перше, немає грошей. Не так, як в Україні, тобто вони там не отримують ніяких дотацій. І, відповідно, за рахунок цього починають демпінгуватися ціни, починають підніматися ціни. Кілограм картоплі в Криму 30 гривень, пляшка пива 60 гривень, кілограм ковбаси 400. Тобто, відповідно, на таких от цінах люди можуть заробляти скажені гроші, і почалася ж ця їзда. От, тобто ми припинили просто оцей потік контрабанди.
За словами командира батальйону, більшість населення Криму затримання контрабанди сприймає позитивно. Допомога кримським татарам є всеукраїнською акцією. Її термін не обмежений.